Вони вирішили підтримати почуття гордості за Україну, а заодно й заохотити молоді таланти. В Івано-Франківську започаткували перший та наразі єдиний в країні конкурс патріотичних соціальних роликів. Проукраїнські змагання режисерів-аматорів присвятили першій річниці Революції Гідності. Щодо робіт, то жодних обмежень ані за віком, ані за тривалістю роликів для конкурсантів не висували. Головні критерії відбору – ідейність та мурашки по шкірі після перегляду.
Завдання, зокрема, конкурсу, про який ми говоримо, це дати старт течії в Україні, такі як колись група мрійників створили «Слухай українське», хто пам'ятає, «Купуй українське», ну і багато інших течій, які зараз живуть, ну, уже своїм життям вірусним. Друга теза – це, що зараз в Україні, от, ну, ще п'ять-десять років тому я би, я не міг би подумати, що не журналісти можуть створювати дуже класні і якісні продукти.
Серед двадцяти п'яти робіт, які надійшли організаторам, випробування на якість пройшли лише дев'ять. Їх автори здебільшого вихованці місцевої школи професійної журналістики, як і Софія Трощук, дівчинка, котра стала водночас і режисером, і сценаристом для власної роботи. Каже, присвятила її тим, хто нині воює на Сході.
Кожен з нас у на сьогодення має зробити щось важливе для того, щоб підтримати тих, хто знаходиться на сході. І у кожного з нас є своя віддушина, яку ми можемо вкласти в певну роботу. До прикладу, у нас є волонтери, які дуже часто бувають на сході. У нас є добровольці, які записуються у нас в гвардію. На превеликий жаль, чи то на щастя, поки що мені шістнадцять років, я дівчинка. Таким чином, ні волонтерство, ні добровольство мені поки що не світить. І тому ми старалися через даний ролик показати те, що відчуває кожна дівчина, яка чекає з фронту свого хлопця.
Ім'я переможця конкурсу організатори обіцяють назвати вже двадцять першого грудня, а поміж тим сподіваються, побачать кращі роботи не лише на екранах місцевих телеканалів, але й центральних ЗМІ. Та вже готують рекомендації до урядовців, щоб зробили конкурс всеукраїнським. Навіть придумали тему для другого етапу, який стартує в січні. Цього разу присвятять його героям Крут та Дню Соборності.